Уявіть спекотний липневий день. Друзі кличуть на шашлики, річка вабить прохолодою, а ви знову стоїте в тій самій відомій позі над грядками, висмикуючи черговий бур'ян. Знайома картина. А що, як я скажу вам, що можна інакше? Що можна створити город, який вимагатиме вашої уваги лише пару годин на тиждень? Звучить як фантастика, аж ніяк. Це філософія лінивого городника. І сьогодні я розкрию вам двадцять головних секретів, як усе спланувати навесні, щоб улітку справді відпочивати та насолоджуватися власним урожаєм. Готові забути про сапку та біль у спині? Тоді поїхали. Пропоную одразу прояснити. Лінивий город – це не та ділянка, що заросла бур'яном. Це навпаки дуже розумний, продуманий та ефективний город. Уся його суть у тому, щоб не боротися з природою, а співпрацювати з нею. Ми не витрачатимемо сили на марні дії, які вигадали наші бабусі та дідусі. Натомість ми один раз створимо систему, яка працюватиме майже автономно. Це як інвестиція. Ви вкладаєте трохи більше часу та сил на самому початку, навесні, а потім усе літо отримуєте дивіденди у вигляді вільного часу та шикарного врожаю. В основі цього підходу лежать принципи пермакультури, тобто створення самодостатньої екосистеми. Звучить складно, але насправді все дуже просто. І зараз ми розберемо це покроково. Перший і найважливіший крок, без якого все інше просто втрачає сенс – це план. Так, так, звичайний план на папері. Звучить нудно, але повірте, один вечір, проведений з олівцем, заощадить вам десятки годин влітку. Не треба бути художником чи креслярем. Просто намалюйте схему своєї ділянки. Обов'язково позначте, де північ, а де південь. Простежте за рухом сонця протягом дня, де воно світить вранці, а де по обіді. Це найголовніше. Майже всім овочам потрібно мінімум шість-вісім годин прямого сонячного світла на день. Нанесіть на план будинок, сарай, великі дерева, які відкидають тінь. Позначте, де у вас кран з водою чи джерело поливу. І лише після цього починайте планувати розміщення грядок. Цей простий малюнок стане вашою дорожньою картою. Ви будете точно знати, що і куди садити, і не бігатимете ділянкою з лопатою, ухвалюючи рішення на швидкоруч. Це фундамент городу, який працюватиме на вас, а не навпаки.
Отже, план у вас є. Тепер перейдімо до форми та розміру наших грядок. Забудьте про гігантські плантації, які треба перекопувати трактором. Наш вибір – стаціонарні або постійні грядки. Це означає, що ви робите їх один раз і забуваєте про це на багато років. Найбільша помилка новачків – робити грядки надто широкими. Запам'ятайте золоте правило: ви маєте легко діставати до середини грядки з будь-якого боку, не наступаючи на неї. Ідеальна ширина від сімдесяти сантиметрів до одного метра, не більше. Довжина може бути довільною. Чому не можна наступати на ґрунт у грядці? Бо ви його ущільнюєте, погіршуєте доступ повітря до коріння та заважаєте жити корисним мікроорганізмам. А нам же потрібно, щоб природа працювала на нас. Зробивши вузькі грядки один раз, ви назавжди забудете про те, щоб тупцювати по землі, де ростуть ваші овочі. Це просто, але це кардинально змінює весь процес. Наступний етап нашого плану – це доріжки. Так саме доріжки, а не грядки. У лінивому городі доріжки такі ж важливі, як і самі посадки. Вони мають бути постійними і не вимагати догляду. Що це означає? Ви один раз визначаєте, де будете ходити, і створюєте там ґрунтовне надійне покриття. Варіантів безліч на будь-який гаманець. Найпростіший та найбільш екологічний варіант – засипати доріжки товстим шаром тирси, тріски чи кори. Цей шар пригнічуватиме бур'яни і з часом перетвориться на добриво. Більш довговічний варіант – застелити доріжки агроволокном чи навіть старим картоном, а вже зверху насипати пісок, гравій або покласти плитку. Головна мета – створити поверхню, де не ростуть бур'яни. Ви навіть не уявляєте, скільки часу і сил заощаджується, коли вам не потрібно щотижня прополювати стежки між грядками. Це ще один елемент системи, який ви робите лише раз і насолоджуєтеся результатом роками. А тепер поговоримо про справжній апгрейд для наших грядок. Якщо ви хочете вивести ледаче городництво на абсолютно новий рівень, зробіть високі або, як їх ще називають, теплі грядки. Це, по суті, просто короб без дна, заввишки від двадцяти до сорока сантиметрів. Його можна збити з дошок шиферу або ж просто купити вже готові бортики. У чому ж їхня магія? По-перше, вам більше не доведеться низько нахилятися. Ваша спина точно скаже вам за це дякую.
По-друге, таку грядку ви заповнюєте за принципом багатошарового пирога. На дно йдуть гілки, бадилля, папір, будь-яка органіка, потім шар компосту, а потім вже й земля. Усе це з часом перегниває, виділяючи додаткове тепло і живлячи рослини. Земля в таких грядках прогрівається навесні набагато швидше, а це означає, що і врожай ви зберете раніше. Крім того, у високій грядці простіше контролювати склад ґрунту, і її не затопчуть ані діти, ані тварини. Так, на їх створення доведеться витратити час, але це інвестиція, яка окупиться вам сторицею. Нита. Одним із найголовніших ворогів городника є лопата. Так, так, ви не ослухались. Щорічне глибоке перекопування ґрунту – це важка робота, яка насправді приносить більше шкоди, ніж користі. Коли ми перевертаємо шари землі, ми руйнуємо її природну структуру і знищуємо мільярди корисних мікроорганізмів та дощових черв'яків, які, власне, і створюють родючість. Лінивий городник сповідує принцип no dig, тобто без перекопування. Що ж робити натомість? Просто розпушувати верхній шар плоскорізом чи вилами на глибину п'ять-сім сантиметрів. Цього цілком достатньо, щоб розбити кірку і покращити доступ повітря. Усю решту роботи за нас зроблять корені рослин, черв'яки та мікроби. Вони самі створять у ґрунті необхідні канали та структуру. Відмовившись від лопати, ви не лише заощадите купу власних сил, але й допоможете своїй землі стати здоровішою, жвавішою і, головне, родючішою. Це справжня революція у свідомості, а ми перестали копати. Але ж як тоді покращувати ґрунт? Відповідь проста: годуйте його зверху. Точнісінько так, як це відбувається в природі, у лісі. Адже ніхто не перекопує лісову підстилку. Листя і гілки падають згори, перегнивають і живлять дерева. Ми будемо робити те саме. Наша головна пожива для ґрунту – це компост. Це чорне золото городника. Обов'язково організуйте на своїй ділянці компостну купу або ящик. Складайте туди всю органіку, скошену траву, бур'яни без насіння, кухонні очистки, бадилля. Через рік-півтора ви отримаєте першокласне добриво, сповнене поживних речовин і корисних бактерій. Щовесни вам потрібно буде просто розсипати шар компосту завтовшки кілька сантиметрів по поверхні ваших грядок і злегка розпушити. Цього буде достатньо, щоб забезпечити ваші рослини живленням на весь сезон. Жодної хімії, жодних складних підживлень.
А ось і головний секрет лінивого городника – справжня зброя масового знищення бур'янів та посухи. Це мульча. Що ж це таке? Мульчування – це покриття поверхні ґрунту навколо рослин будь-яким органічним матеріалом. Це може бути скошена й підсушена трава, солома, сіно, тирса, подрібнена кора або навіть просто випалені бур'яни. Що ж робить мульча? О, вона справді творить дива. По-перше, шар мульчі товщиною в п'ять-десять сантиметрів просто не дає змоги пробитися більшості бур'янів. Прополювання скорочується в рази. По-друге, мульча захищає ґрунт від пересихання. Волога випаровується значно повільніше, а отже, поливати доведеться набагато рідше. По-третє, вона захищає землю як від перегріву на сонці, так і від промерзання. І по-четверте, нижній шар мульчі поступово перегниває, удобрюючи ґрунт і стаючи поживою для дощових черв'яків. Це абсолютний must-have. Розгляньмо детальніше, чим можна мульчувати. Найдоступніший і безкоштовний варіант – це скошена газонна трава. Але є один важливий нюанс – свіжу траву не можна класти товстим шаром. Вона почне гнити і горіти. Її потрібно спочатку трохи підв'ялити на сонці. Ідеальний варіант – солома. Вона легка, відмінно пропускає повітря і довго не перегниває. Чудово працює тирса або дерев'яна стружка, але краще використовувати вже трохи полежалу, стару. Свіжа тирса під час розкладання забирає з ґрунту азот. Ще один чудовий матеріал – це звичайний картон. Навесні можна застелити ним грядку, зробити отвори і висадити розсаду, наприклад, капусти чи кабачків. Картон повністю заблокує ріст бур'янів, а до кінця сезону просто розкладеться в ґрунті. Експериментуйте. Головне, щоб шар мульчі був достатньо товстим і не містив насіння бур'янів. Це назавжди змінить ваше дачне життя. А от наступний викрадач нашого часу – це поливання. Нескінченна біганина з лійками та шлангами, особливо у спеку. Але і цю проблему можна вирішити раз і назавжди. Рішення має назву крапельний полив. Це система зі шлангів та трубочок з крихітними отворами, через які вода повільно, крапля за краплею, надходить просто під корінь кожної рослини. Які ж переваги? Їх безліч. По-перше, колосальна економія води. Вона не випаровується з поверхні і не розливається на доріжки. Уся вода йде за призначенням. По-друге, ви заощаджуєте свій час. Систему можна підключити до таймера, і вона сама вмикатиметься та вимикатиметься у потрібний час. Наприклад, вночі, коли випаровування мінімальне.
По-третє, листя рослин залишається сухим, а це чудова профілактика багатьох грибкових захворювань, наприклад, фітофтори у томатів. Сьогодні можна придбати готові набори для крапельного поливу, які збираються, немов конструктор, лише за півгодини. Багатьом здається, що крапельний полив – це якась складна й дорога штука. Насправді це міф. Найпростішу систему можна зібрати буквально за копійки. Вам знадобиться велика бочка або інша ємність, встановлена на висоті хоча б одного метра, кран і, звісно ж, спеціальна крапельна стрічка, яку можна купити в будь-якому садовому магазині. Ця стрічка – це тоненький шланг з уже вмонтованими крапельницями. Ви просто розкладаєте її вздовж грядок, підключаєте до бочки, наповнюєте ємність водою. І готово. Система працює сама, самопливом, під дією сили тяжіння. Жодних насосів чи електрики. Вода в бочці нагрівається на сонці, а це дуже подобається вашим рослинам. А якщо ви додасте в бочку рідке органічне добриво, то отримаєте два в одному. Це буде і полив, і якісне підживлення. Витративши лише один день на монтаж, ви звільните себе від обтяжливої рутини поливу на все літо. Давайте тепер обговоримо, що саме будемо садити. Правильний вибір рослин – це вже половина успіху у створенні нашого лінивого городу. Забудьте про вередливі екзотичні сорти, що вимагають постійної уваги. Наш вибір – це перевірені районовані сорти, які мають стійкість до хвороб та шкідників. Дізнайтеся, які культури найкраще ростуть саме у вашому кліматі. Не намагайтеся виростити кавуни, наприклад, на Поліссі без теплиці. Обирайте рослини з різним терміном дозрівання, щоб збирати врожай конвеєром, а не отримати його весь одразу. І найголовніше, не садіть більше, ніж зможете з'їсти та переробити. Краще мати п'ять доглянутих кущів томатів, обвішаних плодами, ніж цілу плантацію, зарослу бур'янами та вражену хворобами. Жадібність – головний ворог лінивого городника. Будьте реалістами, і тоді город віддячить вам щедрим урожаєм, при цьому не вимагаючи зайвих зусиль. Складімо топ п'ять найбільш лінивих овочів. На першому місці, звісно ж, кабачки та патисони. Здається, вони ростуть самі по собі. Достатньо лише кинути насіння в родючий ґрунт і забезпечити полив.
Один кущ може просто завалити всю сім'ю врожаєм. Друге місце віддаємо листовій зелені, салатам, шпинату, руколі. Вони ростуть блискавично і майже не потребують догляду. Посіяв і вже за три-чотири тижні збираєш свіже листя. Третє місце посідають горох та квасоля. Вони не лише дарують смачний урожай, але й збагачують ґрунт азотом. Їм, безперечно, потрібна опора, та в іншому вони абсолютно невибагливі. Четверте місце я б віддав гарбузу. Йому необхідно багато місця, але якщо пустити його витися по паркану чи по компостній купі, він майже не вимагатиме вашої уваги, а восени порадує величезними плодами. І на п'ятому місці коренеплоди, як от редиска, буряк та морква. Головне – вчасно їх прорідити, а далі вони чудово ростимуть самі під шаром мульчі. Хочете ще більше спростити собі життя? Садіть багаторічники. Це рослини, які ви садите лише раз, а врожай збираєте багато-багато років поспіль. Це справжня мрія ледацюги. До них належать, наприклад, щавель та ревінь. Вони одні з перших прокидаються навесні та вимагають хіба що поливу. Цибуля батун, шніт цибуля, цибуля слизун. Посадили одну цибулинку, а потім усю весну і літо зрізаєте свіженьке зелене перо. Спаржа – справжній делікатес, який ростиме на одному місці аж до двадцяти років. Хрін – ось тут головне навпаки – обмежити його зростання, інакше він захопить увесь ваш город. Не забувайте і про багаторічні пряні трави – м'ята, меліса, чебрець, материнка. Вони не лише прикрасять ваші страви, а й приваблять на ділянку корисних комах-запилювачів. Це ваша довгострокова інвестиція у врожай та ваш вільний час. Наступний розумний прийом – це спільні посадки, або, як їх ще називають, компаньйонаж. Деякі рослини, висаджені поруч, чудово допомагають одна одній. Вони можуть відлякувати шкідників, приваблювати корисних комах або навіть покращувати смак сусіда. Це ціла наука, але існує кілька класичних і перевірених часом поєднань. Наприклад, морква і цибуля. Запах цибулі відлякує морквяну муху, а запах моркви – цибулеву. Помідори чудово товаришують із базиліком. Він не лише покращує їхній смак, а й відганяє шкідників. Щоб відлякати капустяну совку, посадіть поряд із капустою кріп, селеру або шавлію. А чорнобривці, висаджені по периметру грядок, не лише прикрасять ваш город, але й захистять багато культур від ґрунтових шкідників, наприклад, від нематоди. Використовуючи ці природні альянси, ви зможете значно скоротити використання хімічних засобів захисту і зробите свій город набагато здоровішим та стійкішим. Ще один інструмент для ледачого, але розумного городника – це сидерати або ж зелені добрива. Це рослини, які вирощують не заради врожаю, а для суттєвого покращення ґрунту. Як це працює? Щойно у вас звільнилася якась грядка, наприклад, після збирання ранньої редиски чи цибулі, не лишайте землю голою. Голий ґрунт – це пряме запрошення для бур'янів. Замість цього посійте на ній сидерати – гірчицю, фацелію, овес чи жито. Вони дуже швидко ростуть, створюючи щільний зелений килим, який ефективно пригнічує бур'яни. Їхня потужна коренева система розпушує землю краще за будь-яку лопату. А коли вони підростуть, але ще не встигнуть зацвісти, ви їх просто скошуєте і лишаєте прямо на грядці, як мульчу. Перегниваючи, ця зелена маса збагатить ґрунт цінним азотом та органікою. Це найпростіший і найдешевший спосіб підвищити родючість та оздоровити свою землю без використання гною і зайвого перекопування. Поговоримо про те, як ми сіємо та садимо. Традиційний спосіб – це висадка рівними рядами, але він не найефективніший. У лінивому городі краще використовувати ущільнені або блокові посадки. Замість того, щоб садити рослини лише в один ряд, ми висаджуємо їх у кілька рядів, у шаховому порядку, заповнюючи при цьому всю площу грядки. Наприклад, садимо не один ряд буряка, а три чи чотири. У чому ж перевага? Коли рослини підростуть, їхнє листя зімкнеться, створивши суцільний зелений килим. Цей килим затінятиме ґрунт, заважаючи рости бур'янам і водночас зберігаючи вологу. Ви отримуєте той самий ефект, що й від мульчі, тільки безпосередньо від самих рослин. Крім того, завдяки цьому способу ви використовуєте площу грядки значно ефективніше і збираєте більше врожаю з одного квадратного метра. Звісно, це не підійде для розлогих культур, наприклад, кабачків, але для моркви, буряка, цибулі, салатів це ідеальний варіант. Дрібне насіння, як от морква чи петрушка, сіяти справжня мука. Воно так і норовить висипатися надто густо. А потім доводиться гаяти години, стоячи в незручній позі, щоб проріджувати сіянці. Це точно не назвеш підходом для лінивих. Але ж вихід є. Використовуйте насіння на стрічці. Це звичайна паперова стрічка, на якій насіння вже наклеєно на потрібній відстані одне від одного. Усе, що вам треба зробити, Це прокласти борозну, розкласти туди стрічку, присипати землею і полити. Сіянці зійдуть рівненько, наче під лінійку, і проріджувати їх взагалі не доведеться. Такі стрічки можна придбати в магазині, але ж їх дуже легко зробити і самотужки. Просто візьміть смужку туалетного паперу, зваріть крохмальний або борошняний клейстер і за допомогою зубочистки акуратно наносьте крапельки клею та приклеюйте на них насіння. Це можна зробити довгими зимовими вечорами, і навесні ви заощадите собі чимало часу. Якщо ви самостійно вирощуєте розсаду, то чудово знаєте, як важливо її правильно загартувати перед тим, як висадити в ґрунт, тобто поступово привчити її до сонця, вітру та коливань температури. Зазвичай це означає щоденне винесення і занесення десятків ящиків, те ще задоволення, але є значно простіший спосіб. Організуйте на ділянці невеликий парничок або так звану шкілку. За тиждень-два до запланованої дати висадки перенесіть туди всю свою розсаду і накрийте її агроволокном. У перші дні відкривайте укриття лише на кілька годин, поступово збільшуючи цей час. Уже за декілька днів можна буде залишати його відкритим на цілий день, а згодом і на ніч. Рослини плавно адаптуються до нових умов без зайвого стресу для них і без постійної біганини для вас. Агроволокно надійно захистить їх від пекучого сонця та несподіваних нічних приморозків. Це простий, але надзвичайно ефективний метод. Навіть у найдоглянутішому городі з'являються бур'яни. Але що ми з ними робимо? Ми їх не просто викидаємо в компост. Ми використовуємо метод, який називається «зрізав і кинув». Якщо бур'ян ще не встиг дати насіння, просто підріжте його плоскорізом біля самої землі і залиште лежати прямо на грядці. Яка від цього користь? По-перше, ви не витрачаєте час на те, щоб відносити бур'яни кудись. По-друге, залишені на поверхні, вони швидко висихають на сонці і перетворюються на додаткову мульчу. Це захищає ґрунт і зберігає вологу. По-третє, розкладаючись, вони повернуть у ґрунт усі поживні речовини, які самі з нього й взяли. Таким чином, бур'яни з ворогів перетворюються на наших помічників. Коріння, що залишилося в землі, теж принесе користь. Перегниваючи, воно залишить по собі канали, які покращують структуру ґрунту. Головне – робити це регулярно, не даючи бур'янам обсіменитися.
І останній двадцятий секрет – залучайте на свій бік союзників. Я говорю про корисних комах і птахів. Створіть для них комфортні умови. Посадіть у городі та поруч із ним нектароносні квіти – календулу, чорнобривці, космею, фацелію. Вони приваблять бджіл і джмелів для запилення, а також сонечок і золотоочок, які є найлютішими ворогами попелиці. Залиште десь у кутку ділянки невеличкий острівець дикої природи, не косіть там траву, там зможуть жити жужелиці, які поїдають слимаків. Поставте напувалку для птахів. Синиці та горобці із задоволенням знищуватимуть гусінь та інших шкідників. Створюючи біорізноманіття на своїй ділянці, ви будуєте збалансовану екосистему, яка сама себе регулює. Вам не доведеться бігати з оприскувачем. Природа зробить більшу частину роботи за вас, а вам залишиться лише спостерігати і збирати чистий, здоровий урожай Єтагоро. Отже, давайте підіб'ємо підсумки. Як бачите, лінивий город – це не про байдикування, це про розумний підхід і стратегічне планування. Замість того, щоб героїчно боротися з проблемами ціле літо, ми лише один раз навесні створюємо систему, яка запобігає їхній появі. Стаціонарні грядки, замульчувані доріжки, крапельний полив, відмова від перекопування та якісне мульчування – ось стовпи, на яких тримається літній відпочинок городника. І найдивовижніше тут те, що такий підхід не лише економить ваші сили, він робить ґрунт здоровішим, живішим і родючішим з року в рік. Ви працюєте менше, а врожаю отримуєте більші. Хіба це не магія? Ви перестаєте бути просто робітником на своїй ділянці, а стаєте її мудрим управителем, диригентом, який лише задає правильний напрямок. А далі природа вже сама грає свою прекрасну симфонію. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно було для вас корисним, обов'язково підпишіться на канал і поставте вподобайку. А тепер запитання до вас. Який у вас є головний секретний лайфхак для лінивого, але врожайного городу? Поділіться своїм досвідом у коментарях. Давайте разом зберемо найкращу колекцію порад. О,